Вже 33 роки, 24 серпня, українці у всьому світі відзначають День Незалежності України – надзвичайний здобуток нашого народу на довгому і тернистому шляху боротьби за самоутвердження української нації. Ця дата у кожного з нас, дорослого і зовсім юного, відгукується в серці незмірною любов'ю до своєї батьківщини. Любити Україну – це працювати і творити в ім'я рідної землі. Від любові кожного з нас залежить, яким буде її майбутнє. Тільки в чесній праці добра слава. Війна додала сфері профтехосвіти нових викликів. Від здатності впоратися з ними залежить успіх економіки України. Зараз надважлива роль закладів профтехосвіти у підготовці робітничих кадрів для держави. Перед кожним закладом профтехосвіти стоїть найголовніше завдання – наближати перемогу. І найкращою мотивацією і вкладом є праця кожного. Колектив навчально-методичного центру профтехосвіти у Чернігівській області разом із закладами профтехосвіти докладає зусиль, щоб сформувати відповідального громадянина і патріота України, здатного гідно жити й самореалізовуватись. Профтехосвіта Чернігівщини вистояла та продовжує розвиватися. З Днем Незалежності України!